Для диригента хору. На струнних знаряддях. На октаву. Псалом Давидів. Не карай мене, Господи, в гніві своїм, не завдавай мені кари в своїм пересерді. Помили мене, Господи, я ж бо слабий, уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена, а ти, Господи, доки. Вернися, о Господи, визволи душу мою, ради ласки своєї спаси ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про тебе, у шеолі ж хто буде хвалити тебе. Змучився я від стогнання свого, щоночі постелю свою обемиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть, і будуть настрашені дуже, хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.